Три перемоги і три поразки. Схоже, ми знову зрівнялися зі смертними.
Так, схоже на те. Та за будь-яку ціну. Ми просто зобов'язані виграти наступний раунд. Згоден. Я битимусь. Битимусь, щоб помститись за свого загиблого брата.
Гадес наступний? Чудово! Лишилося знайти гідного суперника королю пекла. Сестро, що робити? Око за око, зуб за зуб. А тепер і король за короля. Лише ця людина здатна здолати короля пекла. Його знають як короля початку.
Куди б я не робив крок, попереду з'являється купа стежок.